Вітаю, друзі! Сьогодні 21 листопада 2024 року, і ми святкуємо День Гідності та Свободи. Це свято було введене указом президента Порошенка в листопаді 2014 року. Свято символізує здобуття гідності та свободи українським народом під час двох революцій: помаранчевої, яка відбувалася в 2004-2005 роках, та Революції Гідності в 2013-2014 роках. Справді, ці дві революції засвідчили, що український народ має гідність і вміє боротися за свою свободу. Саме тоді українці не погодилися з несправедливими виборами Віктора Януковича і спробою незаконного підрахунку голосів на його користь, і почали масові протести. А в листопаді 2014 року вони вийшли на протест проти руйнування європейського курсу України Віктором Януковичем у Вільнюсі та жорстоким звірячим побиттям мирного протесту студентів на Майдані Незалежності. Ці дві революції, хоча формально їх революціями називати не можна, тому що в результаті не відбулося зміни еліт, але так вже склалося, що ми їх називаємо революціями. Вони засвідчили, ще раз підкреслю, те, що українці мають гідність і свободу і вміють за них боротися. Вони дали приклад героїзму, самопожертви, вміння мирно протестувати, не руйнуючи чужу власність, повагу до людської гідності. Щоразу влада створювала дзеркальний клон протестантів, так званий антимайдан, який засвідчив про те, що він був повною протилежністю тих людей, які зібралися на Майдані, і за своїм інтелектуальним, моральним та поведінковими стратегіями, і засвідчила, що Майдан неможливо зініціювати штучно. Це природній поклик людей. <clears throat> Звісно, що Майдани потребували коштів, потребували організаторів, потребували структурування протесту, але сам собою Майдан ніколи штучно не скличуться. Це був стихійний протест народу. Однак в цей день ми повинні підвести і певні підсумки. Так, ми здобули право на гідність і на свободу. Однак потім загубили це право, розтринькали його 21 квітня 2019 року. 21 листопада ми святкуємо День здобуття Гідності та Свободи, а 21 квітня нам слід святкувати чи оплакувати втрату гідності та свободи. Тому що ці дві революції показали також і недоліки українців, нас як спільноти. Ці недоліки полягають у тому, що ми не здатні доводити справу до логічного завершення, особливо політичну справу. По-друге, ми не здатні розпізнати талановитих відповідальних політиків, відрізнити їх від популістів. Ми легко піддаємося обіцянкам, які, звісно ж, якщо вони популістські, вони є неправдиві. Ми також не маємо гідності, тому що на президента в 2019 році ми обрали людину, яка все своє життя поплюжила все, що дороге українцям, в тому числі і цінності гідності та свободи. І незважаючи на це, ми обрали цю людину президентом і тепер пожинаємо гіркі плоди. Тому в цей день давайте подумаємо не лише про те, як ми здобули гідність та свободу, а й про те, як ми її втратили. Слава Україні!